Отже, ми говорили про можливості, а тепер поговоримо про конкретні результати. Бо коли державна підтримка зустрічається із ініціативністю громади, то з'являються нові простори для молоді. І цього тижня у Стрілківській громаді відкривають новий молодіжний центр. Це не просто приміщення, ми вже про це розмовляли. Це простір знайомств, діалогу, культури, події розвитку. Сьогодні там готуються до відкриття. Відкриття відбудеться на День Валентина. Програмі квести, розмови про цінності, музика, атмосфера живого спілкування. Про те, що планується на відкритті і який настрій серед молоді Стрілківської громади, ми говоримо із керівницею Стрілківського молодіжного центру Наталією Гром, а також авторкою цього проекту. Наталю, вітаю вас.
Вітаю вас, дякую. Вітаю глядачів.
Так, отже, ми з вами вже вмикалися, коли завершили ремонт. Зараз ви готуєте офіційно відкриття, але з відео, якого, яке ви, яким ви з нами поділилися, життя там вже вирує, там вже дуже багато молоді. Я так розумію, що це приготування. Прокоментуйте, що зараз у вас там відбувається.
Саме так, це є наш актив, наша молодіжна рада. Вони взяли на себе дуже великий, дуже величезну частину роботи по відкриттю молодіжного центру. Вони зараз якраз збираються, все декорують, готують різні фотозони, готують. У нас просто програма передбачена велика, так що ми займатимемо не тільки один, одне наше приміщення молодіжного центру, а ми займатимемо три приміщення. І відповідно, ну, три кімнати у Народному домі, і відповідно всіх їх буде в дуже гарному декорі, в дуже гарній атмосфері. В програмі у нас передбачено як невелика офіційна частина, це є з урочистим, власне, відкриттям молодіжного центру, з його посвятою, так і потім ми переходимо у бібліотеку, яка розташована в тому ж приміщенні. В цій бібліотеці у нас буде кав'ярня. Тобто ми робимо таку новинку, такий пілот, запускаємо кав'ярню на День Святого Валентина спеціально з такою метою, що ви можете прийти, ви можете запросити свою другу половинку, влаштувати собі романтичний вечір і тим самим також підтримати нашу молодь. От, також в цій кав'ярні ми будемо мати розмову з отцем Дмитром Романком, це є е, сімейний консультант, це є фахівець, який в цій сфері дуже і дуже багато років працює. Е, розмова про кохання, про цінності, та як ви правильно представили. Е, і також будуть е, від молодіжної ради численні конкурси, е, розіграші. Скажу так, привідкрию таємницю, що один із розіграшів, які будуть у нас, це буде можливість виграти собі романтичну вечерю у нас в такому комплексі, як Стрілецький замок. Тому програма насичена, програма цікава, всіх запрошуємо.
Угу.
От скажіть, скільки зараз вже залучено молоді в підготовці і взагалі, яку кількість молоді охоплює цей центр? Скільки вже людей долучається і хоче бути активними і щось робити?
Ну, я, те, як я казала, зараз у нас такий наш кістяк, наш актив – це є е, наша молодіжна рада. Е, загалом у Стрілках в молодіжну раду входить двадцять, е, ну, майже, майже тридцять людей. Тобто це є, це є такий наш най-, найбільший актив, але я вам скажу так, що є деякі е, учні, які ще не входять у молодіжну раду, бо їм ще вік не дозволяє, але вони вже залучені і вони тут беруть участь. Тому, е, ну, якщо так говорити, то це так п'ятнадцять-двадцять людей такого активу, активу волонтерського.
Угу. І учні, які підростають, вони хочуть бути теж долученими до роботи у молодіжному центрі. Це як приклад і як ціль.
А вже.
Так, як ціль. Наталю, ми говорили сьогодні із директором Українського молодіжного фонду. Завтра у Львові будуть презентувати нові проекти, нові гранти. Скажіть, будь ласка, чи долучаєтесь до цього ви? І наскільки важливо, от ви спілкуєтеся з молоддю, яскравий приклад. Ви написали грант, ви отримали кошти, центр вже працює. Наскільки це важливо для молоді? Вони бачать це все на практиці, на ділі.
Так, я вам скажу так, найперше для отакі різні грантові програми для молоді, вони надзвичайно важливі, тому що не тільки, не тільки я пишу гранти, я вже, в нас був про, в програмі такий проект, який називався «Школа чудотворців», коли я навчала от так само той же наш актив з молодіжної ради і не тільки з молодіжної ради, писати, як, як свої ідеї перетворювати на проекти, і як ці проекти потім представляти і захищати. І у нас вже є такий дуже і дуже позитивний досвід, коли діти самі вигравали гранти, коли вони кожного року, наприклад, вони беруть участь в такому, в тако, в так, в такій ініціативі, як Молодіжна банка ініціатив. І, до речі, привідкрию також секрет, що навіть оцю подію, яка у нас є, потім на, на завершення, це в нас буде дискотека, і вхід на дискотеку у нас буде п'ятдесят гривень. Ці п'ятдесят гривень – це ваш буде вклад в проекти, як це правильніше сказати, тобто для кожного проекту, якщо ви знаєте, є, ну, не для кожного, але для більшості проектів потрібно співфінансування, знайти десь співфінансування, і тоді ти можеш отримати цей грант і за цей грант щось зробити для громади. Так от, Такі, такого типу е, заходи, на такого типу заходах молодь збирає оце співфінансування, яке від неї вимагається. Тобто вона своїми силами, по-перше, знаходить ці гроші, організовує їх, потім залучає ці гранти, е, реалізовує якісь проекти в громаді. Наприклад, минулого року так с- діти зробили е, волейбольне поле, е, зробили молодіжний простір у, у такому селі, як Лужок, е, зробили позаминулого року е, табір літній для нашої молоді Стрілківської. І для цього вони самі залучають гроші, самі це реалізовують і самі це звітують. Тобто це дуже і дуже великий досвід для цих дітей, і, ну, який в майбутньому їм дуже багато знадобиться, і зразу він також дуже має великий позитивний ефект для громади. Тому такі речі дуже і дуже потрібні. Е, чула, е, завтра я збираюся брати участь в це, цих навчаннях, е, в цих ініціативах. І звісно, що така громада, як наша, вона дуже потребує таких різних грантів для як підмоги для нашої діяльності. І звісно, що ми будемо брати в них участь.
Ну, як сказав наш попередній гість, якраз ми спрямовані на підтримку і розвиток, і підтримку молоді, і ініціатив у малих громадах. Тому, бачите, ви, ви навчаєте, як повністю зробити цикл від ідеї до втілення в проект і далі подальшого розвитку. Це чудовий приклад. Наталю, я вітаю вашу представників молодіжної ради, <clears throat> вітаю молодь Стрілківської громади і бажаю вам успішно, офіційно урочисто розпочати. І хай вас вдається, і хай проект буде далеко, далеко не один. Наталія Гром, керівник Стрілківського молодіжного центру, чотирнадцятого лютого Стрілківський центр урочисто і офіційно відкриває двері для всіх відвідувачів. Дякую, Наталю.
Ласкаво просимо, без вас свято не відбудеться.
Дякую.